Усім привіт, народ! Мене звати Андрій Павляшик, я є автор проекту екскурсії з істориком. Ми зараз знаходимося в місті Луцьку, і е, я скажу, чому сюди варто їхати в обов'язковому порядку. По-перше, у нас є неймовірно крутяцький замок, один з найстаріших в Україні, йому майже шістсот років, і колись тут тусувалися багато відомих королів і монархів. Е, По-друге, у нас тут є як мінімум два неймовірно крутяцьких підземелля. Одне з них відкрилось буквально нещодавно, і, на мою думку, це чи не найкрутіше діюче підземелля в Україні, оскільки там поєднання і історії, і інтерактивної тематики, воно орієнтоване на різні категорії населення. По-третє, у нас дуже велика кількість гарних, затишних історичних локацій, де можна просто відпочити, де можна щось цікаве побачити, дуже кльово сфоткатися, зняти нормальне відео для Тіктоку або просто релакснути. Недаремно лозунг Луцька, що Луцьк, що Луцьк – це ем, місце приємних відкриттів. Ось. Хоча мене взагалі Луцьк – це таке дуже затишне місто, воно дуже відрізняється від Києва, Львова, Одеси і інших відомих туристичних об'єктів України. І сюди справді варто їхати для того, щоб відкрити абсолютно несподівані і гарні місця і історії наших земель і а, нашого народу. І по-третє, тут дуже тихо, затишно і дуже багато зелені. Тому приїжджайте в Луцьк, вам обов'язково сподобається. Якщо не сподобається, то ми вас звідси не випустимо.